Вітаю, Тоні. Вітаю. Дякую за те, що відбувається, це те, що є. Все, що є, це те, що є. Ми не потрапляємо туди, куди не можна потрапити, оскільки вже є те, що є. Ви, яка хоче цього досягнути, те, що є. Спроба потрапити туди є те, що є. Пошук – те, що є. Відокремленість – те, що є. Звільнення – те, що є. Є тільки те, що є, і воно є реальним і нереальним. А воно наповнене тишею чи насичене шумом? Ні, воно нічим не заповнене. Це просто те, що є. Звуки, тиша, що завгодно. Це ніяк не можна назвати, оскільки це і є все. Неможливо визначити все. Все, що є, є все, і те, що шукає все, теж все, у формі чогось, що шукає все. Це розіграш, жарт. Хтось починає пошук. Ніхто не починає, нічого немає. Відкритий секрет вказує на те, що немає окремого індивідуума, нема чого шукати. Ідея про шлях і про те, як його подолати, безглузда, оскільки вже все є цим. А перешкода в тому, що індивід думає, що те, чого він прагне, це щось, об'єкт, який він хоче. Я хочу звільнення. У цьому проблема, величезна помилка. Саме це змушує пошук продовжуватись. Пошук живиться помилковою ідеєю, що є щось, що може бути досягнуто. Немає нічого, вже є все. Коли це відбувається? Це тільки вигляд такий має. Рішення, як здається, відбувається, цілком безглуздо і без будь-якої мети. Чи є надія? Ні, немає жодної надії, нема на що сподіватися. Надія ґрунтується на уявленні, що щось колись станеться, немає ніякого колись і нічого не трапляється. Ідея про те, що щось повинно статися, тримає шукача замкненим у залі очікування, який чекає на щось, що має статися. Чи можемо ми тоді розпочати із самого початку? Немає ніякого початку, щоб розпочати, бо те, що шукає, вже є. І якби було звідки розпочати, була б подорож назустріч чомусь ще. Немає нічого іншого, вже є лише це. Той, хто дивиться наше інтерв'ю прямо зараз, сидить у цьому, не повинен нікуди йти, це воно. Чи є той, хто думає думки? Весь час, коли є особистість, вона думає, що вона думає. Коли особистість відпадає, думання просто відбувається у просторі. Нема нікого, хто думає.
Значить, думання все ще відбувається? Так, тільки більше ніхто не слухає та не дає цьому енергії. Думання виникає та зникає знову. Але коли є я, я підтримує думки про можливу надію або наступну мрію. Коли нічого немає, немає мрії, нема надії, є лише те, що є. Значить, ви кажете, що все вже досконало як є? Ну так, можна назвати це досконалим, якщо вам подобається. Я краще сказав би, що все є цілісним. Все – це те, що вже є. Не досконале, не прекрасне, але те, що є. Це щось дуже просте і звичайне, не щось приголомшливе. Це не про духовний оргазм або щось на кшталт цього. Це дещо дуже звичайне. У цьому багато радості? Радість є, можливо, і захват, але не для когось. Здивування та радість просто є. Також може бути і агресивність. Хоч би що з'являлося, з'являється, але не для когось, просто з'являється. Тобто ви кажете, немає нічого поганого в агресії? Нічого правильного чи неправильного немає ні в чому, окрім як у сновидінні «я». Сновидіння «я» думає, що щось правильне або неправильне, усередині чи ззовні, краще або гірше. Це помилка. Є лише те, що є. Не добре, не погане, просто є те, що є.
So you say if there's a violence,
А якщо є насильство? Насильство є все. Все, що є, це все. І у всьому насильство, як здається, відбувається, проте ні для кого, просто відбувається. Добре, а навіщо про це говорити? Ну, а хто не говоритиме? Ви маєте на увазі, що може бути вибір мовчати або говорити про це? Все, що є, те і є. Що відбувається зараз? Схоже, жінка навпроти, що тримає камеру дуже стійко, я б сказав, дивується. А тут хтось сидить, говоріння відбувається. Ніхто цього не робить, просто відбувається. Немає ніякого вибору, немає того, хто обирає. Як же буде вибір? Ви кажете ці слова, які з'являються, я не кажу нічого, вони вимовляються, вони вимовляються з нічого, так само, як і питання. А це ніщо, щось на кшталт депресії, гнітюче? О Боже, ні, ніщо це все. Таємниця в тому, що ніщо є всім, порожнеча – це наповненість. У цій повноті, у цьому у всьому може з'явитися депресія. Це ще одне дещо, що, як здається, відбувається. Але, схоже, це більше відбувається з особистістю у вісні, який дедалі розчаровує, оскільки не може знайти сповнення і ніколи не знайде.
Отже, ви кажете, ви нічого не переживаєте? Я не кажу, що я нічого не переживаю. Я кажу, що я немає. Є те, що є. Той, хто переживає уві сні, сплячий, це той, хто переживає. Коли це руйнується, немає того, хто переживає, немає переживання. Лише те, що є. А що є до того, як з'являється я? Тобто, що безмежність є просто безкраїсть. І я з'являється і почуває себе відокремленим від безмежності, і згодом прагне кінця відокремленості, і ніколи не знаходить, оскільки немає відокремленості. І якщо хтось засмутить мене, у вісні ви, можливо, відреагуєте, намагаючись припинити засмучувати себе. Але дехто засмутив вас, і це відбувається з вами і переживається вами. Немає нікого, є переживання прикрості через когось. Чи можливо вам тепер спілкуватися із нормальними людьми? Це важче чи простіше?
No, it's much easier.
Набагато простіше. Коли молочник дзвонить у дзвоник, відчиняючи двері, я не кажу йому, чи не знаходите ви, що все є те, що є. Я просто кажу «дякую за молоко». Це дуже нормально, це дуже звичайно та природно. Ну, а коли ви на роботі, в офісі або хтось тицяє вам прямо в обличчя, змушує вас виконувати якусь роботу. О ні, без поняття, що може статися. Це гіпотетично. Немає знання про те, що станеться і що відбувається зараз. Тобто, якщо я втрачу роботу, то не знаю нічого і не можу прийняти рішення? Ви не можете сказати, що буде. Я сплячий живе у тому, що буде. Все, що є, те, що є. Отже, якщо я не сплачую свої рахунки, ви їх не сплачуєте, це те, що є. Ви кажете, що це безглуздо? Абсолютно, все це абсолютно безглуздо, оскільки ця енергія взагалі не має жодного значення чи мети. Тоді для чого це життя? Ні для чого. Навіщо йому треба бути для чогось? Це взагалі ні про що. Цьому немає жодного пояснення. Це просто життя. І у нього немає призначення? Абсолютно. І жодної мети? Звичайно, ні. Мета та призначення є у світі сновидінь. Уві сні ви почуваєте себе загубленим і вам потрібна будь-яка мета. А коли сплячий зникає, немає потреби у жодній меті, оскільки просто є те, що є.
А якщо до вас хтось прийде із суїцидальним настроєм? Ну, знову приїхали. Ще одне гіпотетичне питання. Немає жодної відповіді, що відбуватиметься, є лише те, що є. Значить, ви не знаєте. Я не знаю нічого, це не виходить із жодного знання, це невідоме. Це вимовляється з невідомого, яке є все й нічого. Ви не відчуваєте себе вищим за інших? Нікого немає. Як може бути хтось вище або нижче? Це ієрархія, світ ілюзій. Все це пішло, зникло. Добре. Ви як? Що ви скажете, якщо хтось передає це вам, це послання? Чи почуватиметеся ви вдячним? Звичайно, ні. Нікого немає. І навряд чи є хоч хтось, хто чує це послання. Коли я спускаюся вниз і розмовляю з людьми, більшість із них не хочуть чути те, що я говорю, оскільки це про їхню відсутність. Те, що особистість шукача боїться найбільше, це своєї власної відсутності. І насправді шукає власну відсутність. Нічого не можна вдіяти з цим. Ну, якщо казати за себе, то коли я відвідую вчителя, то в мене таке враження, ніби він тягар знімає з моєї спини, так ніби то я якийсь віслюк, з якого зняли поклажу. Чи я повинна бути вдячна вчителю? Можливо, люди можуть бути вдячні вчителям, тому що вчителі допомагають їм відчути себе краще, тільки на якийсь час. Це не вчення. Тут не поширюється, що є хоч хтось, кого треба навчати. Немає вчення, жодного персонального вчительства. Під час того, як ви розмовляєте з людьми і вони сприймають ваше послання, як ви бачите себе? Краще, ніж вони? Ми щойно це проходили. Тут нікого немає, як може бути краще чи гірше? Є просто те, що є. Неважливо, чують люди або ні. Дякую. Що ж, добре. Все гаразд. Не переживайте, якщо нема чого більше сказати. Добре. Значить, фактично, ви не відчуваєте ні до кого жодної подяки? Ви прямо зараз кажете про когось, хто сидить там і відчуває дещо особисте. Нікого тут немає, так само, як і немає тієї жінки навпроти, яка тримає камеру, хоча вона й відчуває себе кимось, ця ілюзія остаточно зникла. Ця порожнеча, вона відчувається як в абсолютній порожнечі абсолютна наповненість.
А ця наповненість, вона в чому? В свідомості? Усвідомленість, свідомість – дві речі, які трапляються з тими, хто бачить сон. Коли немає сплячого, немає ані свідомості, ані усвідомленості. Свідомість – це ще одне слово для позначення знання. Коли той, хто бачить сон, зникає, нема чого більше знати, тільки незнання, яке неможливо описати. І воно дуже сильно спантеличує людей. Виходить, ви нікому не можете допомогти, наприклад, дітям? Нема нікого, щоб допомагати. Все, що тут відбувається у розмові – руйнація оманливої ідеї про те, що є хтось. Це може статися, а може і ні. Значить, я не вирішую прийти сюди і зустрітися з вами? Нема нікого. Це те, що відбувається. Все, що є, те, що відбувається, як здається. Як би ви сказали, все єдине, один всесвіт? Ні, ні, не те, що одного всесвіту, а всесвіту взагалі немає. Є лише те, що є. Немає всесвіту, немає світу, немає людей, є лише все і нічого. І в цьому все і нічого виникають, як здається, світ, люди. І проблема, дилема для особистості в тому, що особистість думає, що вона реальна, і все інше теж реальне. Індивід думає, що він живе в реальному світі. Інші люди, яких він знає, також реальні. Щось, зване просвітленням, теж реальне і одного разу буде досягнуто. Це абсолютно безнадійно та відчайдушно. Навіщо тоді всі ці книги? Шукач прагне того, як пізнати свободу, і він ніколи не пізнає свободи, оскільки все, що є, це свобода. Як можна пізнати те, що вже є? А ось Бхагавад-гіта та інші книги, Бхагавад-гіта, Біблія і все таке інше просто залиште у скриньці під назвою «Ілюзія». Значить, це все написано ні про що? Це розум шукача писати про щось, що можна було б знайти. Значить, нічого в житті не може привести нас туди, наприклад, страждання, і не може змусити нас прозріти, зробити так, щоб сталося відкриття, а нічого особливого не стається. Є те, що є. І в цьому, звісно, і є свобода.
Але не для кого. Це не про те, щоб бути хорошим або знайти доброчесність. Так, це просто свобода, але це ніхто не дізнається. Порадили б ви це своїм дітям? І я нікому не можу це порадити до того часу, поки немає відкритості це почути. Це відгук на відкритість почути це. Я не можу ходити світом і говорити людям все, що є. Нікому не цікаво, має бути свого роду готовність. Значить, ви би спонтанно почали говорити про це з кимось. Так, можливо. Все спонтанно. Ніхто тут не контролює та не робить це. Значить, це було б як течія річки, спонтанно. То ви кажете, що ви відокремлені від життя? О, ні, тут нікого немає. Немає нічого відокремленого від життя. Є життя. Все, що є, це живість і нічого за межами. А в чому різниця між вами та деревом, хмарами? Нема. Ви думаєте, ви більш важливі? Та я ніхто. Немає нікого. Є дерево, життя, море, це тіло. Це тіло не той, хто я є, це просто тіло. Це не моє тіло, це просто тіло. Тіло відбувається. Я не всередині, просто тіло відбувається. Значить, це тіло і цей розум не належать вам? Звичайно, ні. Як вони можуть належати комусь, кого там нема? Ви, як і раніше, говорите зі мною як з особистістю, і ви як особистість не можете це припинити. Ви думаєте, я інша особистість. Але ні, ви говорите з нічим. Насправді це ніщо говорить з нічим. Одне ніщо каже, чому я почуваюся як щось. Інше ніщо відповідає, це просто ілюзія. Ось коли я планую своє повернення до Австралії, ні, ви не заплануєте, це станеться або ні, або ні.
So if there's someone
Наприклад, дехто робить щось погане, вбиває когось. Ні, це все пішло. Все пішло, це те, що відбувається. Це не про те, щоб створити кращий світ. Немає світу, який можна зробити кращим, просто є живість.
І якщо я кажу, я починаю з факту, що я вже те. Можна так сказати? Не ви є те, є тільки те. Ідея, що я є те, призводить до помилки. Не я є те, є тільки те. Нема ніякого я, щоб бути тим. Чи є Бог? О, ні, звичайно, нікого нема. Є лише те, що є. Гаразд, тобто всі ці книги, Біблії та інші такого роду книги – це розум. Усі боги, Будда, Ісус, все це. У вас все ще є думки, Тоні? Думки з'являються та йдуть знову, тому що ніхто не думає. А вони не липнуть? Нічого не липне, зовсім не липуче, нема до чого липнути. Чи є простір? Тільки простір і є. А чи є щось у просторі? Щось може з'явитися у просторі та зникнути. Дякую. Дуже дякую тобі, Тоні.